Вітаю, шановна громада! До вашої уваги магістерська кваліфікаційна робота студента Радзівона Миколи Олександровича на тему «Бекенд розробка платформи Skills Web Hub для спільних проєктів у сфері ай ті». Науковим керівником даної роботи є доцент Кучер Павло Вікторович. Актуальність та практична цінність роботи. Актуальність теми роботи – відсутність спеціалізованих рішень для пошуку команд для розробки проєктів в ай ті-сфері обумовлює необхідність створення платформи, яка спрощує ці процеси. Практична цінність роботи полягає у розробці платформи, яка надає інструменти для створення проєктів, пошуку команд, однодумців і взаємодії ай ті-фахівців, оптимізуючи процеси командної співпраці. Мета, об'єкт та предмет дослідження. Метою даної роботи є розробка комплексної платформи, яка дозволяє спеціалістам знаходити однодумців, брати участь в цікавих проєктах та створювати свій для реалізації бажань та сформувати власну команду. Об'єктом дослідження є процес формування команд та управління проєктами у сфері ай ті. Предметом дослідження є технології розробки моделей та засобів реалізації функціонування платформи, яка забезпечує формування команд. Для поставлення даної мети було визначені наступні задачі: огляд аналогічних платформ для ай ті-колаборацій та визначення їхніх переваг і недоліків, розробка архітектури проєкту Skills Web Hub, зокрема опис бекенд-частини, що забезпечує функції створення, редагування проєктів, автентифікації та авторизації, впровадження авторизації через Google Authentication та реалізація захисту за допомогою джей ві ті токенів, розробка системи реєстрації та управління командами, що дозволяє користувачам приєднуватись до проєктів і взаємодіяти з іншими учасниками, опис використання WebSocket для реалізації сповіщень між користувачами в реальному часі, реалізація функції фільтрації проєктів з різними критеріями, технології, вимоги та вимоги до навичок, огляд і тестування та аналіз продуктивності. Для аналізу програм аналогів було вибрано наступні застосунки, такі як LinkedIn та DevPost. LinkedIn – професійна соціальна мережа, яка дозволяє користувачам створювати профілі, зазначати свої професійні досягнення та знаходити вакансії або проекти за інтересами. Є потужним інструментом для професійного нетворкінгу, проте не підтримує функції для командного підбору. DevPost – платформа, орієнтована на організацію і участь у хакатонах, дозволяє користувачам брати участь у короткострокових заходах, такі як хакатони та конкурси. Однак DevPost не підходить для довготривалих проєктів, а її функціонал обмежується інструментами для підбору команди на короткотривалі заходи. Отже, ринковий аналіз показує, що поточні платформи лише частково задовольняють потребу у співпраці для ай ті-проєктів та мають обмеження пошуку і формування команд. Це створює можливість для розробки платформи з наступним функціоналом.
Створення та управління проєктами забезпечує просте налаштування параметрів проєкту: назва, опис, статус, необхідні спеціалізації, кількість користувачів, кількість е, членів команди. Формування команди: користувачі можуть подавати заявки на участь та запрошувати інших спеціалістів. Аутентифікація та авторизація, безпечний доступ до функцій платформи для зареєстрованих користувачів, система сповіщень через WebSocket, сповіщення статусів запитів, розширена фільтрація проєктів, пошук за спеціалізаціями, статусами та іншими параметрами. Для розробки застосунку було використано такі середовища: IntelliJ IDEA – комерційне інтегроване середовище від компанії JetBrains для розробки програмування, в даному випадку мови Java, СУБД MySQL, вільна система керування реляційними базами даних, яка була розроблена компанією T C X для підвищення швидкодії обробки великих баз даних. Інструментарії та технології, що використовувались при розробці. При аналізі розробки було використ... визначено використовувати мову програмування Java та такі фреймворки, як Hibernate та Spring. Java – об'єктно-орієнтована мова програмування, S Q L – мова структурованих запитів та для взаємодії з базами даних, Spring Framework – це потужний модульний фреймворк для розробки Java додатків, він забезпечує інструменти для інверсії управління, Inversion of Control, інтеграції з базами даних, веб-розробки та безпеки, спрощуючи створення масштабних та надійних програм. Архітектура проєкту. Для реалізації проєкту я вирішив побудувати RESTful додаток з багаторівневою архітектурою. Це принцип програмування, який вимагає, щоб наш застосунок мав декілька рівнів функціональності. В моєму випадку це буде такий рівень: рівень взаємодії з користувачем, контролеру, рівень даних, рівень репозиторію та рівень логіки, сервіси. На даному слайді ми можемо побачити модель Project, яка позначена анотацією Entity, що означає, що буде оброблена O R M фреймворком Spring Data J P A. А також тут є foreign key на іншій таблиці, enum з статусів нашого проєкту Recruitment in Progress Finished. Реалізація оперування моделями. Цей слайд ілюструє реалізацію взаємодії з базою даних у проєкті на рівні репозиторію та специфікацій. Використовується Project Repository, який розширює J P A Repository і J P A Specification Executor, що дозволяє виконувати такі стандартні операції, як CRUD операції, такі складні запити, як ем, специфікації. Показано приклад S Q L запиту через анотацію query та методи на провірку даних е, користувачами та статусом проєктів. Також представлений клас Project Specification Builder, який динамічно формує специфікації для пошуку, використовуючи параметри фільтрації, що забезпечує гнучкість запитів до Б Д.
Сервісний рівень. Реалізація оперування моделями. Цей слайд демонструє е, реалізацію сервісного рівня для роботи з моделями. Представлений клас, клас Project Service Impl, який реалізовує інтерфейс Project Service та забезпечує бізнес-логіку проєкту. У цьому класі використовуються репозиторії та сервіси для виконання CRUD операцій, пошуку проєктів за різними критеріями, а також складних операцій, таких як видалення проєкту разом із пов'язаними даними. Логіка побудована так, щоб забезпечити взаємодію між рівнем бази даних і клієнтським сервером. Реалізація оперування моделями. Слайд демонструє реалізацію операцій для взаємодії користувачами із проєктами на рівні контролера. Використання Spring M V C Model View Controller дозволяє організовувати обробку H T T P запитів за допомогою REST контролера. Представлено методи для отримання пошуку, створення та фільтрації проєктів з застосуванням параметрів, таких як сторінки, кількість записів, сортування та фільтри. Важливий акцент зроблено на налаштуванні параметрів пошуку та фільтрації, що покращує зручність роботи користувача з платформою. Авторизація та автентифікація користувача. Було додані наста- наступні залежності в POM X M L. На наступному слайді ми можемо побачити аутентифікацію користувача за допомогою сервісу Google. Цей слайд Google Authentication, цей слайд демонструє е, реалізацію е, користувача через Google в проєкт. Показано кастомний сервіс Custom Auth to Authenticate User Service, який розширює функціональність Default Authenticate to User Service. Реалізовано методи забезпечують обробку даних Authentication користувача, перевірку існування користувача в базі, створення нового користувача Register New User або оновлення даних існуючого користувача Update Existing User. Усе це інтегрується зі збереженням у репозиторії і створенням необхідних об'єктів. На даному слайді ми бачимо WebSocket, це протокол, який забезпечує двонаправлений зв'язок між клієнтом і сервером через єдиний T C P з'єднання. На цьому слайді ми можемо побачити демонстрацію тестування та презентацію A P I за допомогою інструментів Swagger, який надає інтерактивну документацію для тестування кінцевих точок контролерів. Кожна кінцева точка підтримує стандартні H T T P методи GET, POST, PUT, PATCH, DELETE, що дозволяє зручно тестувати A P I під час розробки. На цьому слайді ми бачимо інтеграцію фронтенд частини Skills Web Hub. Це представляє головну сторінку платформи Skills Web Hub. Інтерфейс дозволяє користувачам шукати проєкти за допомогою фільтрів, позиція, розмір команди, статус проєкту. На сторінці відображаються проєкти зі статусом зараз Recruitment.
їх описом, кількістю учасників та іншими деталями. Користувачі можуть подавати заявки на участь у проєкт, використовуючи кнопку Apply. Інтерфейс створений для зручної взаємодії з платформою та пошуку відповідних I T-проєктів. На даному слайді ви можете ознайомитися з висновками. Всі поставлені задачі було виконано. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.